О, ти інтернет підключив?
Угу, Київстар.
Не просто Київстар, а все разом. Інтернет, Київстар ТБ, мобільний. І тепер за все ви платите майже вдвічі менше.
Вітаю, це твоя перша гарна ідея.
А хіба розводити страусів не було гарною ідеєю?
Ні.
Підключайте домашній інтернет, мобільний і Київстар ТБ. Усе разом майже за півціни.
Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Прем'єра з любов'ю про головне. Ми українці, щирі, дружні та незламні. Наша історія давня, героїчна, сповнена праці, мужності та звитяги. Вона вчить нас, що ми вистоїмо проти будь-якого зла. Нам є чим пишатись. Не пропусти. У будні о 19:30. Україна. Нескорені міста. Прем'єра на Плюс-Плюс. Новий сезон із новими героями. Аби допомогти друзям, вони здатні побити усі рекорди висоти та швидкості. І навіть перевершити закони фізики.
Суперкрила стали світовим дивом!
Недарма їх звуть Суперкрила. Дивись з неділі по п'ятницю о 18:10 на Плюс-Плюс. Якщо Егман задумав щось нове,
Має бути щось, чого я не пробував.
це означає, що Сонік вже давно попереду. Ще більше швидкості, ще більше карколомних битв з роботами.
І що, це все?
Ніщо не може спинити Супер Соніка та його команду.
Дивіться!
Сонік Бум щодня о 21:30 на Плюс-Плюс.
Момент істини.
Вже майже все готово. Лишились лише маленькі, але такі важливі дрібнички. А до чого така метушня? Королівських посланців треба зустрічати гідно.
Ми королівни з Королівського острова.
Так, це початок великої дружби та грандіозних пригод.
Вони мені подобаються.
Прем'єра Королевичі Енчантімалс. Щодня о 12:30 на Плюс-Плюс. Вони ніколи не скаржаться на маленькі лапки. Адже коли є велике бажання допомагати друзям,
Могутніми лапами на сторожі закону.
ніщо не завадить стати суперкомандою.
Сила лап!
Щенячий патруль щодня о 18:45 на Плюс-Плюс.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Дева. Розумна турбота.